Знову результат 7-4 на користь чацької команди. Дяченко, удар буде? Удар є, але... Удар, влітає м'яч в ворота. Владислав Васильєв відкриває рахунок в нашому матчі на 5-й хвилині. Какатяк залишив, так. Прокинув м'яч Ніжник повз. Яка передача, забігання. Петренко. Виходить він від гравця Атлетик Футзал. Прокинув м'яч повз Кодріна. Васильєв і забиває. Владислав 2-0. Рахунок стає. 12-та хвилина. Тут все сам зробив. Це номер Партизана 2. Ніжник тут дуже багато і часу. І відбирає м'яч Міленький. Передача тут то забити не забиває. Який момент створює Партизан 2.
Нижнік, помиляється Нижнік. Дяченко, Дяченко в дальній кут пробиває, не влучає Роман. Артем Петренко проти нього Делятинський. Пройшла передача, там Дяченко чекає і забиває. Партизан 2. Тут загубили Дяченка і Міленького. Ну і класний пас. Початок цієї атаки від Артема Петренка. Не зупинили гру. Розвертається і пробиває Артем Какатяк. Передача добивання буде. Не встигає Євгеній Петренко. Галич, пройшла передача вперед. Галич забити потрібно. Міленький. Віддав передачу, пробивати потрібно. І ще одна спроба. І забиває Євгеній Петренко. 5 секунд до перерви залишалося. І зрівнює рахунок. Зберігає м'яч для своєї команди. Отже, другий тайм. Партизан 2 у нас в такому складі розпочинає. Вже після цієї атаки. Момент добивання! Отже, Олексій Шальнов, голкіпер команди. Момент дуже близько. Та Дмитро Делятинський. Не проходить ця передача, можна було спробувати, в принципі, і пробити на випередження. Артем Петренко грає. Входить в штрафний майданчик. І сам завершує цю атаку 3-2. Ось як нас все швидко перегортається. З ніг на голову, з голови на ноги, я не знаю як. 3-2. Партизан 2 вже попереду. Засенка. Тут регбійним прийомом завалив Андрія. Какатяк буде бити. Є удари, не Дуков ближній. Іванов, Іванов в падіння. Є справа Васильєв. Буде передача. Так, буде передача і буде удар. Сійчика у власні ворота забиває. На кого буде? На автогол.
Євгеній Петренко. Не доходить м'яч до Артема Петренка. Але атака продовжується. Міленький можна бити. Анатолій пробиває. Лутай буде далеко кидати, ні. З ближнім грає Нижнік. Ух! Ну це фол без питань, звісно. Просто зніс. Євгеній Петренко. Галич проти Шальнов. Пробиває тут без шансів. Максим Галич 4-3. Атлетик футзал 2. В другому таймі у нас. А для Галича це вже, здається, п'ятий. П'ятий забитий м'яч. Удари поперед. У нас, я вважаю, що абсолютно повністю всі сподівання центрального поєдинку туру виправдовує. І який м'яч залітає! Міленький. Анатолій Міленький, здалося, що не вийшов в нього удар. Якась неймовірна дуга. Тут прискорення. Нижнік. Галич може бити, віддає передачу. Удар! Передача Шальнов. Бити, бити потрібно. Чому не бив? Все. Завершується у нас поєдинок. Завершується у нас нічийним результатом 4-4. Можливо, чесно кажучи, все закономірно. Тут я скажу так, що жодна з команд не заслуговувала сьогодні програти. Так, можливо, такий результат. Всі бажали здобути перемогу, але склалося все якраз таки. Перший тайм 2-2, другий 2-2 і загальний рахунок 4-4. Отже, ДДХ Мріар Тризуб, ще один поєдинок. Обов'язково дивитись потрібно. А я всім дякую за увагу, хто дивився цей поєдинок.